Підлітковий велосипед в дуже гарному кольорі, такому бусковому, матовий. Вживу виглядає взагалі прекрасно. 26 колеса, 13 дюймів алюмінієва рама, втулочки з промисловим підшипничком, ззаді касета вісімка, це надійно буде. L2 перемикача 3, нарікань на них немає. Спереді одна зірочка, менше деталей, надійніше, ще стоїть неспадайка. Все продумано. Вилочка м'ягесенька, L2 монеточка, а третя. Ціна такого велосипеда 10 920 гривень. Це при тому, що ще є безкоштовна доставка. Оплатимо доставку, хто замовить. Сидіння м'ягесеньке, гальма дискова механіка, є ніжка, магнієві педальки, хороші резини з кевларовою ниточкою 30 ниточок на дюйм. Приїжджайте в наші магазини, затестуйте, оберете собі найкращий варіант.